Так, ще раз ось хотів показати мої два готових фундаменти. Погодка отлична. Ну, сохнуть. <laughs> Да, от такі вони. Не знаю, мені от будівельник що сказав, от він зробив, бачите, такі невисокі. Каже, що зручно буде. Ось так сюди вставляється потім резинка і вставляється вже сіра труба всередину. І все. Не знаю, економиться місце. Так, ну, без, робив без демпферів. Каже, воно ролі не грає, воно зжимає, все одно толку з нього ніякого. Так, що хотів показати. Що хотів показати, ось по цьому, що з'явилися. Ось, якщо десь тут видно, ось усадочні, якщо їх видно, не знаю. Ось тут ось, ось вона. Ось. Типа такі тріщини. Ну, вони вже давненько були. Ось воно як по арматурі якраз ось. Що арматурина, ось пішла. От. Отак от і воно прям трошки як видно, як такий бугорчик, якщо так подивитися. От. І це воно іменно по ленті. Так от. Не знаю, чи воно. Ну, я так думаю, що лента все-таки вона глибша. Тут вони провібрірували, вони всю плиту вібрірували, все. А ленту саму виходить, що аж то вібрірувалося, де до кінця воно, ну, і мені здається, і важче провібрірувати, і воно трохи просіло. Ось тут іще зараз десь тут вітер погано чуть, і ось тут теж трошки. Ну, воно, воно не рівне йде, воно так як по арматурі. Ну, отак ось ось тут теж видно трошки, наче так ось, як бугорочок такий. Даже і вон там далі, вон так видно, як воно так трохи як всілося, наче. От. І ось тут середина плити, тут ось ось видно, воно ось такі ось ось. Ця усадочна ця ось. Ось воно єле-єле. Таке душа в тілі, так. І, і на середнє, ось середня теж воно тут ось єле-єле-єле видно. Ось такі, типа. Ну, а так все нормально, я думаю, нормально. Тут прямо ось явно видно, ось світло падає. Прям такі просіло. Прям так. Це ж таке воно якийсь черв'як. <laughs> Ну, це воно скрізь так. Вот такий интересный момент.